Коротше, українці за кордоном, які знаходяться і на окупованих територіях, Україна у вас відбере пенсії, якщо ви не з'явитесь в Україну і не пройдете а, ідентифікацію, отак вони це назвали. Тобто, якщо ви виїхали за кордон, довго там знаходитесь і так далі, раніше ж держава хотіла по поверненню в Україну, навіть якщо ви десь працювали офіційно на роботі за кордоном і так далі, враховувати вам все рівно пенсію, і при поверненні в Україну вам там зроблять індексацію, і ви, ви навіть за життя за кордоном будете отримувати там більш-менш нормальну пенсію в Україні. Ну як? <laughs> Наскільки це можливо в Україні, на жаль. Те саме окупованих територій стосується, да? Там люди сидять з українським паспортом, не знають, що робити, не знають, ні, ні в Рашку ж, понятно, не хочуть їхати, не розуміють, як в Україну поїхати, бо життя ж важливе, понімаєте? І тепер цим людям, щоб зберегти свої пенсії, свої заощадження, вони ж десь платили в пенсійні фонди гроші, там, податки якісь платили і так далі, їм потрібно буде до тридцять першого числа цього року, дві тисячі двадцять п'ятого, пройти, ось так написано, ідентифікацію. Як це буде працювати, вообще не розумію. Я думаю, це буде всюди, там і в Дії, і в Приваті, і в Моно, навірно, всюди про це розкажуть. Але ситуація ото така. Надіюсь, що це можна буде зробити дистанційно.
Що ви про це думаєте? Пишіть в коментарях. І можу забіжати наперед. Думаю, якщо ви хотіли щось зрозуміти, ви зрозуміли, турбуйтесь про своє майбутнє. В першу чергу, це знову ж таки матеріальна сторона. Вся інформація про те, як зараз навіть без знання мови отримувати З П європейського рівня за допомогою соцмереж в Т Г К в шапці. Переходьте, клікайте, там безкоштовно про це порозмовляємо. Розкажу все, що знаю. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.